Важливим фактором, що впливає на набір ваги, є неправильні звички, сформовані за довгі роки. Відмовитися від них не так вже просто, але якщо один раз докласти зусиль і змінити свій погляд на харчування, то результати не змусять себе довго чекати. Дотримуючись з самого ранку простим правилам, ви без праці позбудетеся від зайвих кілограмів і зможете підтримувати свою фізичну форму. 1. Прокидайтеся одночасно. Режим дня – одна з основних умов правильного функціонування всіх систем організму, тому не варто його недооцінювати, прокидайтеся одночасно, щоб краще контролювати свій апетит, а отже і вагу. 2. Висипатися. Даний пункт безпосередньо пов'язаний з попереднім. Якщо ви хочете провести ранок з користю для здоров'я і фігури, то важливо не просто дотримуватися режиму сну, але ще і висипатися. В іншому випадку ваш організм включить режим економії енергії і всі зайві калорії будуть миттєво відкладатися у вигляді підшкірно-жирової клітковини. 3. Зважуйтеся натщесерце. Ми не закликаємо вас зациклюватися на вазі, але регулярний контроль все ж необхідний. Це допоможе зрозуміти, як тіло реагує на обраний вами режим харчування. Тому намагайтеся до сніданку зважитися і записати вагу. Для цього можна використовувати, наприклад, додаток в телефоні. 4. Не забувайте про воду. Воду необхідно пити протягом усього дня, але вранці особливо важливо випити склянку простої негазованої води, щоб організм остаточно прокинувся. При бажанні можна додати туди часточку лимона, гілочку м'яти або ложку меду. Це допоможе вам прискорити метаболізм і поліпшити травлення, яке безпосередньо впливає на процес схуднення. 5. Не відмовляйтеся від сніданку. Вчені довели, що люди, які регулярно пропускають сніданок, переїдають протягом дня. Найчастіше пік голоду припадає на вечірній час, коли всі зайві калорії вже не встигають витратитися і відкладаються на талії або стегнах у вигляді жиру. Простий сніданок допоможе краще контролювати харчування і уникати переїдання. 6. Забудьте про солодку випічку на сніданок. Якщо ви практикуєте на постійній основі сніданок у французькому стилі, що складається з круасана або іншої солодкої випічки і чашки кави, то з часом така звичка не кращим чином позначиться на вашій фігурі. До того ж, після такого сніданку ви через пару годин знову будете голодними. 7. Готуйте сніданок заздалегідь. Одна з найчастіших відмовок у тих, хто не любить снідати, це відсутність часу. Для того, щоб заощадити дорогоцінні ранкові хвилини, приготуйте сніданок напередодні. Це може бути вівсянка, залита водою, соком або молоком. Вранці вам залишиться тільки дістати її з холодильника і додати трохи ягід або горіхів. За бажанням кашу можна розігріти в мікрохвильовці. 8. Вживайте більше білка на сніданок. Інший секрет стрункості – це сніданок, багатий білком, омлет з овочами, сир з горіхами і насінням або скибочка цільнозернового хліба зі слабосоленою сьомгою дадуть вам достатньо енергії Для продуктивного початку дня, але не зашкодять талії. 9. Не ігноруйте прянощі і спеції. Багато хто недооцінює вплив різних прянощів і спецій на метаболізм, а даремно. Просто додайте трохи паприки і свіжомеленого чорного перцю в омлет або сендвіч, посипте корицею і мускатним горіхом кашу, йогурт або сир. І страва не тільки заграє новими фарбами, але допоможе вам поліпшити обмін речовин. 10. Замініть ранкову каву на зелений чай. Зелений чай бадьорить не гірше ароматної кави, але завдяки високому вмісту катехінів він сприяє спалюванню жиру і прискоренню обміну речовин. Така проста порада допоможе вам активніше спалювати калорії протягом дня. А якщо ви хочете ще прискорити процес, то додайте в зелений чай трохи лимона і імбиру.